Вітаю тебе, ти на каналі Game_Time. Тільки що настартував Х два на войдові уламочки, разом з ним запустили ікс десять на такого героя під назвою Сульфаріон. Чудовий герой на гідру. Плюс у нас запустили під злиття поповнення колекції, ми постараємося його закрити. Досить таки привабливі нагороди, тому не затримуємося. Сьогодні я відкриваю в себе войдики, все інше доб'ю вже епіками. Ну і цирконі, можливо, відкрию сьогодні. Тому якось так. Так, вибираємо чатик. Надіюсь, щось дістану. Давно вже не було легендарки. Тому поїхали. Так, чудово. І по десять. Ратник. Чудовий герой на, злих, ну, на анкіл. Пам. Звісно, один епік. Традиція мого аккаунту. Так, дев'ять зірвемо по один. Хочеться побільше епіків, щоб закрити подію і не витрачати всі уламочки. Так, чудово, Шамаель, ну, епіки класні. Ще один епік. Ну, Тугак, це вже таке. Ще епік. Демітар, боже. Чудові, чудові епіки. Ну, у мене такі бажання на аккаунт дістати щось із легендарок. Це Атаман, Юмеко. Дуже не вистачає перезарядки навиків ворожих. Так. І по десять. Луа. Якраз мені під таємну кімнату. В закритому місці. Так, холодне серце, візія. Скімфос. О, щось новеньке. А золоте щось буде.
М-м- Людожер. На, на жаль. На жаль, нічого. Що ж, відкриємо ще цирконій. І епік. Таким було моє відкриття на моєму аккаунті. Ну, а ми їдемо далі. Так, а ми на аккаунті Вані. Так. Теж спробуємо дістати легендарочку. Так, вибираємо чатик. І поїхали, поїхали, поїхали. Так. десять зелених. Так. Відкриваємо тоді десятку, потім дев'ять, потім десять. Так, скранк. Громобій. Ну, епіки падуть, це добре. Нам потрібно закривати подію, тому епіками теж раді. Ренегатка, чудова рарка з перезарядкою. О, теж класна рарка. На секретні кімнати в проклятому місці. Золота жниця. Досить непогана база швидкості. Так, лютопес, теж класна рарка. Так. І залишається десятка щось. Спробуємо щось дістати. Парагон, мучениця. Що це за раркопад? Небесна чарівниця. І... І все. Що ж.
Дякую Вані за відкриття. А ми йдемо далі. Продовжуємо ми на аккаунті у дайвера. Так, за традицією зайдемо в чатик. Чатик вибрано, супер. Так. десять зелених. Тут нам потрібно буде звільнити місця відразу під темні уламочки, але це, це потім. Спочатку тут ми відкриваємо всі войдики і один радужний, тому починаємо з десятки войдиків. Поїхали. Хочеться, щоб всі пішли якби, з відкриття задоволеними, тому ми постараємося максимально дістати все. Так, що це? Один епік за десять уламочків, щось під Х два, досить слабенько. Так, їдем, їдем. Як вони помаленьку відкриваються. Та що ж ти будеш робити? Що це таке? Так, скормим десять зелених. Так, звільне місце. Так, відкриємо один радужний. Так, то то є. А, от. Відкриваємо один радужний. Епік. Зрозуміло. Так. І відкриваємо сімнадцять. Давайте ще раз злопнемо десятку зелених. О, знову звільняти місце. Що ж це я роблю? Вибачаю за такі конфузики. Але хочеться все просто підготувати, щоб дістати легендарку. Тому давайте відкриємо сім по один. Мучениця. Класна рарка, дуже сильна. Але нам би зараз побачити щось золотисте, або хоча б епіків тягнути, щоб закрити подію. Та що це таке? Десятка.
Кардинал. Шикарний епік. О, легендарка. Чагур, та що ж таке? Ну, непоганий ядовик, непоганий. О, епіків трошки насипало, компенсація. Але все ж таки. ікс десять не спрацював. Ну, Чагур це непогано на Альнаме, сон, якби. Такий непоганий герой. Середній герой, але добре, що випала Лега. Я дуже задоволений. Дякую дайверу за відкриття. А ми їдемо далі. Так, а продовжуємо ми на аккаунті у Григорія. Постараємось теж щось тут дістати. Так, вибираємо чатик. Чатик вибрано. Так, тоді десять зелених і поїхали. Тут ми відкриваємо чотири радужні і все остальне войдики. Так. І по десять. Хоча б максимально епіків сипало. О, Інквізитор Шамаель. Шикарний герой на гідру. Просто чудова і пасивка шикарна. Особливо я ним граю навіть на арені, тому що він чудово заходить проти Тарасів. Якраз пасивка Тараса, вона дає страх Сіфі, а Шамель знімає і відразу заливає. О, ратник, чудовий герой для Анкілу. Лега. Рака підла. Що ж можу сказати? Непогано, непогано. Блок дебафів. Знову не герої з ікс десять. Так, відкриваємо радужні. Тут треба максимально, щоб подію закрити. Так, передзвін. О, елітний гвардієць. Просто шикарний. Чудовий герой в ПВП, ну точніше в ПВЕ контент. О, знову передзвін. Так. Що ж. Продовжуємо войдики. десять войдів. Ну, одна лега у нас є в запасі. О, Акем тут. Шикарний герой, просто. Чудовий. Він проходив соло дракона, зараз не знаю, нерфили його чи ні.
Так, продовжуємо. Відкриття непогане. Так, епіки йдуть. Адамат, Роанна. Роанна чудовий герой на головного боса проклятого міста Аміус, тобто там в одній ротації е, от потрібно буде штраф лікування, тому її бажано качати. Так, двадцять сім. Що ж, давайте з сім зірвемо по один, а потім залишиться дві десятки. Так. Чекаємо, чекаємо. Так, ще один. І епік. Надіюсь. О. Передбачив. Даздурк. Тоже класний герой. Так, і по десять. Поїхали. Хотілося б ще дістати одну легендарку, якби Х два. Але напевно, напевно. Так, громобій. ХС-ка. І остання десятка. Така кульмінація. Скасікс. Так, класний герой фракції закриє. В прокляте місто заходить. І останній. Якось так. Що ж, таке було наше відкриття, тому дякую Григорію за те, що довірив мені свої ламочки. А, якось так. Ну і будемо з вами закінчувати, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Зустрінемось в наступному відео.